Сьогодні проходить вже другий раунд об'єднаної серії з дрифтингу Big Look Pro Am Drift, де велика кількість спортсменів сьогодні змагаються за призові місця на імпровізованій трасі. За програмою на глядачів чекає неймовірне видовище автомобільного спорту, також низка захопливих активностей від представників сил спеціальних операцій. А детальніше давайте почуємо від самого організатора Сергія Ситара.
Змагання з дріфтингу проходять в два етапи, в дві стадії. Це кваліфікація, соло-заїзди по одному, і основна стадія змагань – це парні заїзди. Відповідно, зараз у нас буде починатися кваліфікація, після чого за результатами кваліфікації ми відберемо 32 кращих, і з них буде сформована сітка олімпійської системи на вибування топ-32.
Також, окрім всього цього, киян чекає низка захопливих активностей від самих сил спеціальної оборони. Тут можна буде випробувати себе в ролі оператора розвідки, керуючи справжніми дронами, або перевірити свою реакцію у віртуальному бою, знешкоджуючи ворожі БПЛА на симуляторі.